Будьмо уважні. Той час Ісус, бачачи юрбу народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені й прибиті, немов вівці, що пастуха не мають. Тоді Він каже своїм учням: жнива великі, робітників мало, просіть отже господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Прикликавши своїх дванадцять учнів, він дав їм владу над нечистими духами, що їх виганяли, і лікували всяку хворобу, всіляку неміч. Ось імена дванадцятьох. І оцих дванадцять, дванадцятьох Ісус послав і наказав їм в дорогу: до поган не пускайтеся і в самарійські міста не заходьте, ідіть радше до погиблих овець дому Ізраїля, ідіть проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте, даром взяли, даром давайте.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісус, бачачи юрбу народу, змилосердився над ними, каже євангелист, бо вони були немов вівці, що пастуха не мають. Я не знаю, чи комусь із вас приходилося бачити, як себе поводять вівці, коли чують, що їх покинули. Коли є пастух, там пес бігає, ще їх завертає, вони собі спокійні, пасуться, хоч би що. Коли <coughs> лишити овець самих, вони не пасуться, вони постійно голови піднімають і дивляться. Дивляться направо, наліво, що ж шукають. І Христос змилосердився над ними, побачив оту юрбу людей, які були подібні до тих овець. Кожний прийшов, дивився, чи може там є хтось якийсь знайомий з його. Дивиться, вроді нікого не пізнає. Бо тому що люди сходилися з усіх усюд. Кожний дивився, <clears throat> чи йому ближче підійти, чи далі стати. Бо коли виганяли злих духів, декому було страшно. І вони одні боялися, другі переживали, але вони відчували, що відбувається велика переміна. І от Христос каже: жнива великі, робітників мало. Моліться до Господаря жнив.
Чому так Господь каже? Чому не до нього, а до Господаря жнив? Той, від кого усе походить, до Отця Небесного. І все, що Отець на небі повеліває, ото є правильне. То, що людина, то є неправильне. Як? Навіть правильні речі? Так, бо тому що всякі людські речі, вони такі дуже коротенькі. Тут починається, тут закінчується. Бо людина в цьому часі, вона є дуже коротко, щодо вічності, щодо існування світу, людина, яка живе, це як один раз закрити очі і відкрити. Один раз кліпнути оком. Так для Вселеної життя людини вісімдесят, дев'яносто, сто років. Кліпнути оком. І тому все, що походить від Бога, ми долучаємося до того Божого плану і участвуємо в тому Божому плані. Тому тут каже, Господь вибирає учнів, собі апостолів і посилає їх, щоб вони йшли і оздоровляли. І каже, до поган не спускайтеся, в самарійські міста не заходьте. Чому до поган не йти? Так їм, їм же ж треба рятувати людей, їм же треба проповідувати Слово Боже. Але ті такі люди фест спорчені, що Господь Бог, бачачи слабкість людини, каже, не йдіть туди, щоб вони вас не спортили. Ми часом собі думаємо, особливо молоді, думають, що ну, мамо, не переживай, я в компанії, я знаю, я буду, ну, компанія погана. А що? Я ж не буду такий, як вони. Я не буду з ними курити разом, я не буду нічого пити з ними, а тим більше наркотики. Ні, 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 я не буду то робити. Не ходіть у ті компанії, так кажу вам, як каже Господь, до апостолів у поганські міста не заходьте, бо маєте велику небезпеку спортитися разом з ними. Це, знаєте, як зайти в інфекційний якийсь заклад, якусь лікувальницю, там, де лікують інфекційно хворих людей, а ти без жодної защити, без всякої прививки приходиш, ти маєш величезну нагоду заразитися.
І тому оці всі речі, коли ми бачимо, вроді би й треба йти, навертати людей, спасати. Але ми завжди хочемо спасати когось і думаємо, що це є дуже правильно. Дуже правильно є змінити себе і самому участвувати в цьому світі. Не думайте, що ви мусите йти і спасати, навертати весь світ. Є така латинська фраза «Medice cura te ipsum». Лікарю, вилікуй себе сам. Що то за лікар, що сам себе не може вилічити? Що то за чоботар, що собі чоботи не годен пошити? Що то за вчитель, який сам нічого не знає? <clears throat> Тобто кожен, хто думає про спасіння, не думайте, що треба всіх навколо себе спасати. Спаси себе. Врятуй себе в першу чергу. Ти стань для світу прикладом спасенного. Той, хто знайшов Бога, той, хто себе наповнив Богом, той, хто себе наповнив любов'ю, любов'ю не такою, як ви собі кажете, а такою, якою пише апостол Павло до Коринтян. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надувається, не, не бешкетує, не шукає свого, не рветься до гніву, не задумає зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, все вірить, усього надіється, усе зносить терпеливо. Любов ніколи не минає. Як ти когось розлюбив, то ти його і не любив. Любов ніколи не минає. Господь Бог нас любить. Любить. Ще раз, любить. Не до часу, не після часу, не коли я грішний, не коли я праведний. Господь Бог мене і тебе любить. Любов – це те, що не проминає. Знаєте, як Пушкін писав, люблю і ненавижу. О, це ознака людини. Ми такі. І ми путаємо любов із Божою любов'ю.
Любов, вона та, що є постійна. І наповнивши себе любов'ю, а до кого я це можу? До людей ні, бо люди сьогодні добрі, завтра не знаю. До дітей сьогодні я сі ним тішу, завтра він мені якусь шкоду зробить. І ми тим нервуємося, ми не можемо постійно до них бути в такому стані любові. Тому навчитися любити постійно маємо Господа Бога, той, від якого все походить, той, через якого все стається. Господь Бог – це той, який любить мене, і я маю вчитися любові тої постійної. Господь Бог мій, Господь мій і Бог мій. Я тобі засвідчую свою любов. І хочу, би ти мене утвердив у тій любові, а потім, вже тут на землі, я буду ту любов давати тим, хто навколо мене. Не забуваючи, знаєте, до кожного якогось прибору є така інструкція, так? Так само до тої любові. Любов ніколи не проминає. Якщо кажеш, що когось любиш, задумайся, що це слово означає. Це те, що ніколи не проминає. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.